Ну і, друзі, пам'ятаєте, ми часто закликаємо вас підтримувати різноманітні наші збори, і сьогодні ми хочемо показати результат одного із них. Коли ми кажемо, що кожна копійка важлива, це так і є. Завдяки вашій допомозі бригада Держприкордонслужби України «ГАРТ», яка працює на Вовчанському напрямку, змогла закупити дуже круті безпілотники. Називаються вони «Дартс». До цього збору неодноразово долучалися ми, коли розповідали вам про нього, ви своїми грошима, коштами, підтримкою, розповсюдженням. А це безпілотник українського виробництва, так званий баражуючий боєприпас, крилатий еф пі ві-дрон з бойовою частиною чотири кілограми. Але це я зараз вам буду розповідати деталі від себе. Вони, повірте, менш важливі, ніж те, хто цими безпілотниками, хто на них працюватиме і що вони роблять цими безпілотниками. Зараз зі мною поруч люди, які я насправді дуже рада, що змогли сьогодні бути у Києві. Це Василь Араміс, старший сержант, дронар бригади Держприкордонслужби України «ГАРТ», і Анатолій Баба, сержант бригади Держприкордонслужби України «ГАРТ» і автор а, подарунку, про який ми трішки згодом розкажемо. Ми вам обіцяли, що хтось обов'язково отримує за свій донат теж подарунок, виготовлений от а, руками а, наших військовослужбовців. Хлопці, я дякую, що ви сьогодні тут. Слава Україні!
Героям слава.
Араміс, я б спочатку от хотіла вас запитати, як використовуватимете оці безпілотники і чому от настільки вони важливі були саме закупівля їх, а не там, чим відрізняється від звичайних еф пі ві?
Е, ну, по-перше, це то, що в, це еф пі ві-крило, е, більша дальність, більша вага боєприпасу, е, ефективність спрацювання по е, скупченню ворога, по його логістиці, по зенітних системах і ще багато-багато можна пере-, перечислювати, по чому, по чому саме він може працювати.
Ви особисто неодноразово, скажімо так, полювали на такі жирні цілі ворога. От що саме вдавалося дістати? І в чому часто складність вашої роботи полягає?
Ну, не скажу, що саме я, типу, в, є ко-, це командна робота, це, ну, це ним керує команда, не особисто я. Е, що нам діставалося діставати, це склад боєприпасу, так як ми недавно тільки відівчилися від, на нього. Е, працюємо ми, можна сказати, в короткий термін, але застосування у нас вже є ефективне. Е, це склад боєприпасу, це з, е, транспортні засоби з складом паливо-мастильним матеріалом. От, е, получили зараз певну партію їх і також плануємо використовувати їх.
У чому складність роботи? От коли піднімаєте безпілотник, що головне пам'ятати, окрім того, от що ви ним кермуєте там і шукаєте ціль?
Е, Ну, ціль знаходить е, безпосередньо це повітряна розвідка, повітряне крило, яке нам надає координати, і далі ми вже прораховуємо з командою маршрут руху, е, підбираємо певний боєприпас для ураження цілі, е, швидкість вітру, погодні умови також впливають на нього, е, яка дальність, ну, все прораховується, можна сказати, до сантиметра. Складність роботи – це е, ну, щоб його е, ворог не заглушив. Е, Не, не, не заглушив, а не збив, можна сказати.
І саме таким чином вдалося якраз от дістати те, про що ви сказали, і склад боєприпасів, броньовані автівки.
Да.
Так само це, це цей дрон використовується, бронь.
Е, так, так, звичайно. В, по, по броньованих е, автівках, по танках, е, кажу, просто треба потрібний боєприпас підібрати і тоді вже працювати.
І потім треба ще вернути дрон додому.
Ні, він в одну сторону.
Ні?
Це F P V крило.
А, все, так? А я бачила, ви розповідали так само про те, що, скажімо так, як для ворога, так і для вас однією з цілей є це знайти саме команди, які працюють на дронах, на еф пі ві.
М, Да.
Як от ви з побратимами якраз от знаходите команди загарбників ворога, які працюють на дронах для того, аби так само їх ліквідовувати? Є якісь моменти, коли може себе от виказати?
Е, е, звичайно, це якщо це, допустимо, е, е, ком- команда, яка працює таким самим крилом, тільки ворога, е, можна виявити по катапульті, якою її запускають, е, по перехопленню відео, м, по пеленгації, по потужності відеопередавача. Багато є критерій, по яких можна вичислити.
Ну, я думаю, що ви от саме от цьому збору і тому, що він вдався, ви раді, насправді, враховуючи, що це допомагає вашій роботі.
Так.
І от допомогти з цим збором також зміг і ваш побратим Анатолію.
Доброго дня.
<laughs> Я маю вас на увазі. Ми коли показували, ми акцентували на тому, що насправді от інсталяція виготовлялася саме військовим і, наскільки я знаю, виготовлялася десь безпосередньо от на лінії десь бойового зіткнення, так?
Е, так, саме, саме на своїй позиції, якби в посадці, бліндаж, от такі умови польові.
Дерево теж звідкись навколо позицій.
Так, все звідти, все звідти, все звідти.
Скільки часу вам забрало зробити її і е, наскільки часто робите щось подібне?
Ну, від початку війни, якби за цей час це перший витвір. Е, був час, не було бажання, було бажання, не було часу. По часу, якби, ну, поступово це робилось, не там став, зразу зробив. От.
Як а, ви попали в бригаду ГАРТ і чим займалися до війни? Наскільки от подібні інсталяції, якісь мистецькі е, речі, це для вас, скажімо так, типове заняття?
Е, ну, до війни, так, да, я займався виробами з дерева, е, різними там і столи, там, е, годинники, ну, різні вироби. Е, В бригаду «ГАРТ» попав з початку війни, е, мобілізувався тридцять перший Чернівецький загін. Е, Ну, от з початку війни якби були в сьомому загоні, а після сьомого загону вже формувалася бригада ГАРТ, так якби залишився з початку війни. Е, Дані інсталяції – це в мене перша така інсталяція на військову тематику. Ну, в яких умовах е, якби знаходишся, так і ну, творчий подих такий от пішов.
Шука, шукаєш ідеї. Які ваші завдання, окрім, от, ви кажете, було натхнення, не було часу. Часу, тому що
Ну, на даний час є водій, водій е, бронетранспортера типу М сто тринадцять, е, е, плюс облаштування наших е, окопних ліній, там, е, позицій і тому подібне. І постійно якби, немає часу, от так от скажемо.
до початку вторгнення ви е, їздили за кордоном як водій вантажівки.
Да, і таке було.
Наскільки відрізнялося, от відрізняється кермувати величезним тіром, там, чи, чи, чи на чому ви їздили, я не знаю, але мені здається, що ну, це, це складно доволі, там маневреність, все розрахувати. А тут пересіли на Б Т Р. Чим відрізняється?
Та від... Та відрізняється, ну я знаю, ну там всі поїхав, да, ну є свої моменти, нюанси.
Чи ви так само сів, поїхав?
Ну, мені здається, що якщо їздиш, то будеш їздити на всьому. Ну як, дійсно, ну звісно, треба е, практика, то відрізняється. Ну, мені здається, складного там нема нічого такого.
Що найскладніше за цих е, уже майже три роки було для вас?
Перебування в Бахмуті. Це найскладніше було. Часів Яр, Бахмут. Так от. Ну і то, що от відрізане від сім'ї, від дому, від цього всього. От. Це, ну, це саме складне, мені здається. От. Немає нікого поруч, рідних. А нічого, справляємося, якось адаптуємося, адаптувалися вже.
Вдається от знаходити час так, щоб систематично виходити на зв'язок і хоча б там по відеозв'язку поговорити, якось підтримати один одного?
Ну, слава Богу, є така можливість. Слава Богу, є така можливість.
Коли розмовляєте з рідними, от що для вас важливо чути? Чи можливо бачити? От, можливо, є якісь такі, знаєте, от для нас, які тут, от дуже банальні речі, але вам от хочеться їх побачити, аби знову ж таки от десь емоційно відмотати собі.
Ну, саме головне, що, що вдома все добре, всі живі, здорові, Все добре, от це саме головне, що хоч вдома добре все. Що сім'я в безпеці, все, все добре.
Не, не було такого, що казали дружині, а ну вийди, покажи мені, що ти там, я не знаю, на городі насадила.
І таке буває.
Наскільки це от важливо?
Ну, якось в цей момент якось частично переключаюся, якби от додому, так скажемо. Хоч.
Я бачу, що ви вже переключаєтеся, я запитую про родину, і ви такі, так, так. Це, ну, я рада насправді, що є от такі от моменти, такі хвилини. Як, а, знову ж таки, перебуваючи постійно все-таки з побратимами своїми, з людьми, з якими теж якийсь побут налагоджується щодня, зрозуміло, що люди можуть один одного дратувати, або в людей є свої проблеми. Як от один одного підтримуєте і як оцю комунікацію налагоджуєте між собою?
О. Ну, по-різному буває. Буває по-різному, просто якби вже один одному надоїдаємо, ну, мусимо якби терпіти один одному, бо як-не-як одна сім'я, нам разом бути, допомагати один одному, підтримувати один одного. Ну, так живемо. От. <laughs> Як в сім'ї, буває по-різному, з дружиною так і так, так і там. От.
Коментарі про те, як приготував сьогодні черговий по кухні.
М-м, ну,
Чи не дозволяєте, бо наступного разу залишитися без чогось смачного?
та, та по-різному, ні, ну, у нас з цим проблем немає, там, все добре.
Раміс, а для вас от що важливо для того, аби себе втримувати, коли ви знаходитеся на бойових?
Підтримка рідних, підтримка дружини, сім'ї.
А от те, що я запитувала в, в Анатолія, саме от комунікація між своїми. Чи от вам просто хочеться, коли ви там вийшли з завдання, залишитися самому і просто відпочити, і ні з ким не розмовляти?
Ні, ні, такого немає.
Ні?
Ми постійно в роботі.
Тобто немає можливості?
Ми виходимо з завдання, ми готуємося до наступного. Ми постійно комунікація, праця. У нас, в принципі, такого немає, типу, що там бувають, звичайно, моменти, там, може там хтось когось, це перебування довгий, довготривалий час один з одним. Ну, але стараємося, любимо один одного.
В чому ця любов проявляється?
Е, тим, що підтримується одне, одне одного. Якщо там в когось щось не виходить, другий підтримує. Ну, якось так.
А що зі сном? У вас є час от просто виключитися і поспати хоча б там кілька годин?
Ну, залежно від е, задачі, яка стоїть. Якщо це робота безпосередньо вночі, ну, звичайно, що там вдень не дуже поспиш. Якщо працюємо в денний час доби, ну, вночі можна відпочити. Залежно все від, від, від завдання, яке поставлене.
Я от ще вас двох запитаю, от коли ви читаєте новини про те, що відбувається тут, в відносно мирних цивільних містах, які у вас відчуття? От
Я стараюсь не звертати на це увагу. Я не переключаю себе на зараз на тилову ділянку, можна сказати. Думати про, про, що- про щось, крім, крім зараз війни, не потрібно.
Ну, а коли ви зараз приїхали в Київ, чого найбільше хотілося? Ви розуміли, що є там кілька хвилин, кілька годин можливості не думати про роботу.
Е, та не знаю, навіть не, не, не звертав на, на таке увагу. Приїхав, більше часу з, там, з рідними можна поговорити. Та й все.
Особо не переключайся, якби не дивишся, ну, хочеться просто от морально відпочити, там, не звертаєш увагу. Там. Ну, слава Богу, що є, якби хоч е, частини країни, що є спокій, що не, не можуть всі воювати там. І, ну, в кожного як виходить, так скажемо. Ну так, щоб там ниряти, о, ми там воюємо, тут отак от живуть. І старайся на це не звертати увагу, бо своїх хватає, якби, нюансів. І просто морально відпочити, переключитися від тих полів, посадок, от, <laughs> перезагрузку таку зробити. От.
Дякую вам за розмову. І я знаю, що ми маємо ще розповісти все-таки про те, от кому дістанеться ваш е, виріб, те, що ви своїми руками робили.
М, е, да, в першу чергу хочу е, якби, подякувати всім е, небайдужим, хто долучився до донатів е, на закупівлю таких пташок. Хочу подякувати благодійним фондам е, «Племена Тризуба», «Серця Свободи», е, прес-офіцеру е, Держприкордонслужби пані Вікторії та її команді, яка е, організувала цей збір і зробила дуже велику роботу. Е, Всім, хто долучився до донатів. І по закінченню е, зборів от, е, рандомайзер е, вибрав переможця. Аліна Батаєва, вона сама є з Києва. І от сьогодні чи завтра будемо от їй дарувати цю інсталяцію як переможцю.
Дякую вам, дякуємо за вашу роботу і дякуємо за е, те, що от трохи поділилися тим, що відчуваєте. Тому що дуже часто і е, люди, які тут, вони дійсно забувають. Тому що якось, коли ти не знаходишся там, на лінії зіткнення, ти мислиш по-іншому. Але важливо пам'ятати, я дякую всім, хто долучився до цього збору, і я закликаю вас долучатися до інших зборів, які ми підтримуємо. Василь Араміс, старший сержант дронар бригади Держприкордонслужби України ГАРТ, і Анатолій Баба, сержант бригади Держприкордонслужби України ГАРТ.